Не дозволяйте шахраям себе ошукати. На Буковині поліцейські проводять з населенням превентивні заходи. двадцять сьомого червня до поліції звернулася сорокасемирічна ошукана чернівчанка. Під приводом отримання грошової допомоги жінка перейшла за фішинговим посиланням та втратила понад шість тисяч гривень. Правоохоронці області щодня фіксують і розслідують схожі шахрайські дії. Також поліцейські відвідують громадські місця, де інформують населення про найбільш розповсюджені схеми, надають поради, як від них уберегтися, та роздають листівки із загальними правилами протидії шахрайству. Крім цього, у громадських просторах Чернівецької області співробітники поліції розмістили інформаційні плакати.
В першу чергу я би порадив громадянам це не повідомляти персональні дані в телефонному режимі будь-яким представникам жодних з банківських установ, як би вони того не представлялися, чи як би вони не намагалися дізнатися ваші анкетні дані чи персональні дані щодо фінансової діяльності вашої.